А от і перший предмет. Це автомат зі смаколиками. Всередині є рожеві та золоті. А це означатиме, що кожна має дістати свій колір. Я почну. У мене якраз є один жетончик. Та почнеться гра. О, а от і перший смаколик. Ходи швидше до мене, рожевий кіткат. Мені так подобається ця гра. Хочу ще. Вау, одразу дві шоколадки. Неймовірно. Ще й рожева хуба-буба. А подивіться на цю рожеву каблучку. Залишилось дістати ще парочку рожевих смаколиків і можна спробувати. Скільки ж у мене смаколиків? І мені так подобається, що вони рожеві. Ну все, тепер моя черга витягувати свої золоті солодощі. А як це працює? У Тіни якось краще виходило. Ну давай же, давай. Схопи хоча б один смаколик. Хапай твікс та неси до мене. Та що за дурний автомат? А ну годі з мене сміятись. Так, зараз у мене все вийде. Мері, зосередься. Так, я щось піймала. Зараз подивимось, що мені дісталось.
Wow.
Це ж кіткат. Руки. Взагалі-то це рожевий кіткат. Дякую, що дістала. Ну все, мій терпець увірвався. Кришку геть і привіт, мої золоті смаколики. Ось вони, мої хороші. Мм, як же це смачно. А це що? Ах, рожева каблучка. Тіна, забирай. Яка гидота! Моя каблучка вся у твоїх слинах. Огидно. Ну а на цей раз дівчаткам дістались капкейки. Вони такі милі, рожеві та золоті. Не терпиться спробувати. Я буду перша. Мм, рожева їжа така смачна. Всередині ще й джем є. Дуже шкода, Мері, що ти не можеш цього спробувати. Просто пальчики оближеш. Тіна, ти не права. Золота їжа набагато смачніша. І зараз я це доведу. Подивимося, що всередині мого капкейка. Що? Солоний огірок? Чудово! Просто дивовижно. Так, Мері, твої золоті капкейки програють моїм рожевим. Зачекайте. Що? Всередині хробаки. Яка гидота! А де ж джем? А в мене маленькі мармеладні ведмедики. Капкейки з мармеладними ведмедиками набагато смачніші, ніж з хробаками. Зараз мені пощастить, от побачиш. У цьому капкейку точно щось смачне. Я навіть не побоюсь його повністю з'їсти. О, ні, там риб'ячі голови.
Ох, бідолашна, тримай, заїси моїм смачненьким капкейком. Ох, велике дякую, Мері. Ой-ой. В твоєму капкейку був прихований червоний перець. У мене рот горить. Спокійно, Тіно, зараз я тобі допоможу. Фух, встигла добігти і набрати води. Зараз я тебе погашу. Фух, мені стало набагато легше. Але твою золоту їжу я більше не візьму. Ого, цукрова вата. Виглядає прикольно. Вам потрібно її розчинити з рідиною з колб. І що ж ховається у Тіни під цукровою ватою? Нічого собі. Це ж рожевий несквік. Дуже круто. А тепер подивимось, що ховається у Мері. Зійти з розуму. Це ж жувальний порошок Стардаст. Вау, давно хотіла це спробувати. Я почну перша. Ммм, який аромат. Мені точно знадобиться молоко. Я ж не буду їсти просто так какао-порошок. Додам пару ложечок, розмішаю і можна насолоджуватися. Ммм, полуничне какао, дивовижно. Хочу додати більше, щоб смак став яскравішим. Гадаю, стільки вистачить. Ого, щось він дуже густий. Неможливо перемішати. Треба дістати ложку. Ого, какао на паличці. А це цікаво. І нереально смачно. Круто. Ну а тепер моя черга спробувати мій золотий Стардаст. Цікаво, який же він всередині. Ось це так. Порошок нагадує золотий пилок. Як же гарно. Ну а тепер дегустація. Ммм, це не лише дуже гарно, але ще й дуже смачно. Золота їжа – сама крута їжа у світі. А тепер я хочу надути саму велику золоту бульбашку. Подивіться. Ням-ням-ням. Ой. А що відбувається у Мері? Моя золота бульбашка луснула. І тепер блискіти абсолютно всюди. Прикольно. Ось це так. Ціла смуга з рожевих та золотих смаколиків. Добре, не будемо лукавити. Тут є не лише смаколики. Але наприкінці на вас чекає розкішний торт. І ми починаємо через три, два, один. Погнали! Я точно буду першою. З рожевою фантою я справлюсь в два рахунки. Ого! Золота фанта набагато смачніша, тому з нею я вже впораюсь. Вже? То я просто даю тобі фору. Зараз я вирвусь в лідери. Або ні. А що там далі? Ого, мармеладні очі. Смакота. Не сумніваюся, що й на другому етапі я впораюсь швидше, ніж Тіна.
Як вона так швидко їсть? Рожеві брокколі, звичайно ж, виглядають миліше, ніж зелені. Але все одно це гидота. Ой, фу, огидно. Головне – це настрой. Але заради тортика я здатна на все. Мері їсть брокколі навіть оком не моргає. О, ні, для мене це нереально. Слабкий ти суперник, Тіна. Рожеві яйця? Жахливо. Випити сирі яйця – це ще той челендж. Але, як я вже й сказала, заради тортика я готова на все. У мене в роті вже можна робити омлет. Ну, Мері, ну зачекай. Це було останнє. Ось вона, довгоочікувана перемога. Що? Ти що накоїла, Тіна? Тобі ж так сподобались сирі яйця. Тримай, от тобі ще добавка. Тіна, це не смішно. Ти псуєш мій золотий торт. Так нечесно. Ну все, ти мене довела. Лови. Мері, як ти посміла? Ти зіпсувала мою сукню. Ось тобі за це. Ти позбавила мене законного призу та ще й кидаєшся? Отримуй. Вау, у нас новий кулінарний челендж з Венздей. І наша малятка Ліндсі хоче торт. Ну що, друзі, готові? Ще й як готові. Зараз виріжу з цього тіста чарівну пику. Сподіваюся, що Ліндсі оцінить мій моторошний і лякаючий торт. Дістанемо всі зайві шматочки і покладемо гострі, як леза, зуби. Річ, принеси сюди форму. Час викладувати зверху тіста з обличчя мого монстра. А тепер, Річ, раджу відійти подалі, якщо не хочеш, щоб тебе вдарило струмом. Ну що ж, час як слід підсмажити мій смаколик. Отак, потужно, ефектно, швидко. Цей спосіб набагато краще будь-якої духовки. Дуже цікаво. Але я, мабуть, зроблю щось більш безпечне. І так, мені знадобляться м'які маршмеллоу. Дуже-дуже багато м'яких маршмеллоу. Ось так. Дивіться, яка класна піраміда вийшла. А тепер полю зверху шоколадним сиропом. О, як же це апетитно! Зверху встановлю прапорець і готово. Можна подавати. Здається, приголомшливий торт. Та який це торт? Я тебе благаю. Зараз я вам покажу, що таке справжній торт.
Ця мила лялька мені зараз знадобиться. Ставимо її в центр. А тепер додамо крему. Ей, а куди поділась моя лялька? Річ, ти що, влаштував їй побачення? Взагалі-то вона потрібна для важливої страви. А характер будеш Венздей показувати. Хм, так, на чому я там зупинився? Так ось, вставляємо ляльку і прикрашаємо торт кремом. Таким чином у нас вийде гарна та їстівна сукня. Вирівнюємо крем, а зверху встановлюємо прозору форму. В неї я залю солодкий полуничний сироп. Отак, це буде так ефектно. І ще я додам ось цих гарних блискіток. Краса! А тепер піднімаємо нашу форму. Так, вийшло все так, як я й планував. Тепер можна подавати тортик маленькій Лінці. От вже немає сумніву, що перемога буде за мною. Вау, неймовірно круто, шеф! Яка краса! Лялька-торт! А це щось дивне. О, а це піраміда з маршмеллоу. З неї я і почну. Виглядає дуже апетитно. Ммм, як же здорово поєднується зефір з шоколадом. Просто смакота. А тепер настав час спробувати цей пиріг. У нього така смішна посмішка. Я також так можу. Ммм, а цей монстрик доволі смачний. Ну і нарешті прийшла черга спробувати цю красу. Ого, а цей торт всередині виявляється ще й райдужним. На смак просто неймовірно. Ммм, неможливо зупинитись. Ще й лялька така мила. Шеф, вітаю, ти переміг. Так, я знав, що мій лялька-торт розтопить серце Лінці. Ой, а де ковпак? Так, мій малюнок майже готовий. А цей раз я хочу пасту.
Mamma mia!
Що? Пасту? Треба подумати. Річ, ми впораємось, так? Малятко Лінці хоче пасту. Простіше простого. Беремо невеликий шматок тіста і готуємо найкращу пасту у світі. Е, здається, я переборщив з кипком. Так, Венздей. У мене тепер борошно навіть на вухах. Швидше, Річ, і не забудь про косички. І прошу вибачення, такого більше не повториться. І так, продовжуємо. Я зроблю локшину для пасти з допомогою свого кухонного гаджета. Треба тільки покласти в нього пару шматочків тіста і увімкнути. Ви тільки подивіться, які спагеті виходять. Потім ми їх відварюємо і викладаємо на тарілку.
А тепер беремо парочку варених яєць. До речі, дивіться, як я класно вмію жонглювати. А зараз я покажу трюк, якому мене навчив мій кулінарний сенсей. Увага! Вуаля! Усі яйця розрізані і гарно лежать на пасті. Страва готова. Це було круто. Так. Ну що, Річ, з чого почнемо? Так, точно. Навіщо мені готувати пасту, якщо можна взяти вже готову мармеладну? Викладаємо її на тарілку разом з мармеладними очима. Між іншим, всередині цих оченят ховається щось дуже смачне. І зараз ви це побачите. Ммм, як же це апетитно виглядає. Хлоя, чого ти кричиш? Це ж просто джем. Тепер в кожен отвір я втикну мармеладне спагетті. Таким чином моя страва буде не лише смачною, але й страшно гарною. Хочеш спробувати, Хлоя? Яка ж ти боягузка? Викладаємо цю красу на тарілку і можна подавати. У мене мурашки по шкірі від одного погляду на страву Венздей. Я зроблю все набагато милішим і апетитнішим. Ой, до мене прийшла ідея. Покладемо цього маленького мармеладного ведмедика у воду і... Вуаля! Подивіться, який він став великий. Тепер я додам до нього райдужну смужку. Обережно загорнемо його, неначе в шарфик. А зверху одягнемо шапочку. Ох, який він милий! Я б сама його з'їла. Ну що, друзі, бачу, всі готові? Тоді час починати дегустацію. Вау, який прикольний ведмедик! Оце, вочевидь, страва від Венздей. О, я почну дегустацію з цієї класичної пасти від шефа. Виглядає вона зовсім звичайною. А на смак нічого особливого. Переходимо до наступної страви. Хі-хі, мені йдуть такі очі. Треба спробувати. Ммм, мармеладні спагеті з мармеладними очима. Ось це смакота. Ця страва мені сподобалась набагато більше, ніж страва від шефа. Ну а тепер спробуємо цього красеня. Які довгі райдужні спагетті. А на смак просто нереально. Ведмедик, іди но сюди. А? Неймовірно. Перемагає Хлоя. Я перемогла! Ура! Краще не наближайся.
Ви готові побачити мій чудовий малюнок? Подивіться. Хочу солодку вату. Ну що, всіх інгредієнти на поготові. Час приступати. Ненавиджу цукрову вату. Гаразд, зберемо трохи павутиння зі стелі і готово. Що скажете? Та годі вам, виглядає дуже апетитно. Хм, мої конкуренти втікли і лінці також. Доведеться їсти самій.